Сьогодні вдень російські військові гатили по місту з градів. Херсонець Сергій розповідає, чув шість або сім вибухів. Згодом дізнався, що снаряди влучили у зупинку громадського транспорту неподалік від його будинку.
Был слышно, как оно, взрывы. Вот я посмотрел, ну, в сторону церкви. Там было, ну, шел дым туда. Я думал, попали туда где-то. К супруге говорю, там вот начинают стрелять, сидите дома, говорю, не выходите к окнам. Вот. Потом еще раз прилетело. Уже поближе, и у нас уже в подъезде стекла повыпадали. Но у нас, слава богу, было окно приоткрыто, и оно от волны так оно открылось.
За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, внаслідок обстрілу зупинки громадського транспорту загинули п'ятеро людей, шістнадцять поранених перебувають у лікарнях Херсона. Масовий удар по місту та області російські військові нанесли під час сьогоднішньої промови Путіна, говорить Прокудін.
Також були удари по е, гаражним кооперативам, е, жилим будинкам, автобазі, е, де зараз палають гаражі, е, автомобілі. Також було, е, були завдані удари по е, Чорнобаївці, е, село Томіна Балка Білозерського району. Це, там також є постраждалі.
Російські снаряди влучили і у кілька багатоповерхівок. В одній із них зайнялася пожежа, в іншій відвалилась частина будинку, розповідає херсонець Петро.
Я после ночи спал, а я живу вот на третьем этаже, в угол дома, прямо в трехкомнатную квартиру.
Ворожий снаряд потрапив на балкон четвертого поверху. Рятувальники протягом однієї години ліквідували пожежу. В сусідній квартирі під завалами опинилась людина. Рятувальники розібрали завали, але жінка була вже без ознак життя.
Напередодні військові Ер Еф обстріляли і передмістя селища Кіндійку. По ній гатили з вечора і вночі. Місцевий житель Віктор Олексійович каже, не очікував, що вибухи будуть такими потужними.
И потом, когда уже чуть-чуть это дело поулеглось, взрывы, выстрелы там все. Мы выскочили, глядь, крыша пробита, а с этой стороны зашли, тут вообще кошмар. Куда она прилетела, как она попала, я не понимаю этого.
Під обстріл потрапив і будинок Бориса Пазурами.
Коли це сталося, значить, сидів вместе з жінкою у кухні. В кухні вдвоєм сиділи. І оце так воно случайно, швидко так пух, і все. Полетіли. Оце, оце, оце. Стекла там у, внутрі, в дверях прийом.
Да, ну, в общем, отаке. І криша, криша повністю.
Через обстріл у селищі загинуло молоде подружжя, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його інформацією, російські військові минулої доби атакували Херсонщину п'ятдесят вісім разів.
Мирні населені пункти області потерпали від артилерії, Ер Ес Зе Ве, мінометів, танків, Бе Пе Ел А, а також по області завдали ракетного удару. Херсон армія атакувала шість разів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.